Мої хороші, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита вже тут, знаєте, знову потрапила на ці улюблені свої конвертики і кажу, слухай, так хочеться мені ще раз дівчатам своїм зробити а, якусь знижечку додаткову. Я так люблю вас потішити. Тим більше, що далі у нас такий класний светрик. До речі, а тут потім його будемо ближче розглядати. На ньому ще є такі, а, як стрази місцями, так, ось ці горошинки ще оздоблені такими стразами. І він дійсно виглядає доволі святково, що навіть якщо ви не знаєте, що там вдягнути на корпоратив, нічого помпезного не хотілося, навіть ось така кофтинка вже а, додає якоїсь родзинки до вашого образу, а ось ці блискітки, ніби такий а, вечірній вайб, так, присутній в цій кофтинці. І красиво взагалі вона так оздоблена, і у нас а, вона і в такому елегантному, взагалі класичному виконанні, і її ж можна і з спідничкою поєднати, і з брючками, та навіть з джинсами поєднали і вже а, освіжили свій образ. Ну що ж, не знаю, яка там буде вартість, але точно хочу вже вас потішити подаруночками. Але найголовніше зараз, щоб ви були активні і телефонували, і бронювали, і формували ту вартість, тому що якщо ви сформуєте доступну вартість, більше жінок все ж таки зможуть собі дозволити а, таку кофтиночку. Але, звісно, не більше, ніж у нас є в наявності. Не знаю, скільки штучок у нас там є в наявності. А, зараз будемо теж з вами поки розглядати кофтинку. Але а, найголовніше, не забувайте телефонувати. Скоро номер з'явиться на екрані. До речі, дуже еластична, класна кофтиночка. Дивіться, ще додатково вона потягується. Колір моко, розмір у нас зараз я вам скажу. А розмір універсальний п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. А, красиво оздоблена і горловиночка, так, а, іде такий круглий воріт у нас, і теж тут як такі квадрати, так, цікаво теж промальовано. Далі склад у нас іде, <clears throat> светрик у нас а, іде <clears throat> в складі шістдесят відсотків бавовночки, потім тридцять відсотків вовна і десять відсотків поліестера. Об'єм грудей сто двадцять сантиметрів. І це в спокійному стані. Тому кофтиночка у нас іде іще з таким гарним запасом, тому що вона еластична. Подивіться, ще на десять сантиметрів вона тягнеться і при цьому <clears throat> абсолютно не деформується. Подивіться, абсолютно ось не деформується навіть малюночок. Красива така горловинка, потім у нас а, ці кантики йдуть на рукавчиках, і низ светрика теж а, оздоблений такими квадратиками гармонійно. Ну і сам а, принт горошек, так, ще називають його полькадот. А, це класика у всіх проявах, а, тим більше на такому тлі моко.
І давайте ось ближче якраз роздивимося. Не всі, мені подобається, що не всі горошинки оздоблені саме такими стразами, але ось де-не-де і вже додають, а, воно і не наляписто виходить, і а, водночас а, додає такого вайбу а, більш святкового, так, тому що ось ці блискітки, а, вони завжди, зараз подивлюсь, от бачите, тоді так як коли вожу, вони так на світлі а, переливаються, виблискують і тоді додають трішечки святкового настрою, ну і вашому образу теж додають трішечки урочистості, святковості. <clears throat> Ми вже бачимо код товару Л С двісті сорок чотири. Нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви телефонуєте і формуєте найкращу вартість. Так, ну що ж, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. А, ну, непогано, так? Але ой, я зараз, дівчата, трим-тим. Зараз я буду робити а, вашу улюблену рубрику. Цікаво, скільки я зможу дістати а, вам на знижечку. Ну, я буду старатися дістати максимальну знижку. Я так радію, коли я дістаю двісті гривень. Треба ще нам купюру сюди п'ятсот гривень покласти. Я думаю, зараз мене телеглядачі підтримають. Отже, одна у нас іде двісті гривень, далі п'ятдесят гривень, тобто, щоб ми з вами мали уявлення, так, яку ми можемо зробити знижечку. І ось тут у нас сто гривень ще йде, так? А, і що? Зараз я за свій стіл трішки сюди забіжу і продемонструю вам, яка ж сьогодні знижечка буде для моїх красунь. Ну що, поїхали? Так, будемо зараз з вами чари-вари бум. А, так, а де я вже, знаєте, хотіла запам'ятати, де двісті гривень, але щось у мене не вийшло, щось пішло не так. Так, зараз. Ну що, може, пан оператор, може, у вас хороша рука, не хочете? Не хочете зараз потішити наших любих дівчат і дістати їм найкращу знижечку? Так, пан оператор поспішає, <laughs> біжить, ну, які... Ага, забрав дві, ну все, тепер відкриваємо. Відчиняй! Дівчата, сто гривень, ну що, не теж не так погано. сто гривень – це теж хороша знижка. Ну що ж, сто гривень то сто гривень. Пане режисер, ви там задрімали чи що? Давайте мінус сто гривень, а краще мінус двісті, а краще мінус п'ятсот. Гуляти так гуляти. Ну що, у нас попереду свята, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, ну теж непогано. Дівчата, ну ви ж знаєте, що ви формуєте вартість. Давайте, я тут можу якусь знижечку зробити, таку мінімальну, але ви телефонуєте і ви молодці. Оце я бачу, тисяча триста п'ятдесят гривень. Тепер я бачу, що ви телефонуєте, що ви активні і що у нас тепер вже вартість стає, ну, більш доступнішою, наскільки це у нам можливо. Так.
Серйозно? М, Треба все, треба, е, я за відкорковувати шампанське, дівчата. Я біжу відкорковувати шампанське, так? Тому що у нас знижка взагалі тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Е, Так, ну шампанського немає, йду каву пити. Все, дівчата, йду пити каву за таку вартість. Слухайте, ну гріх не випити, дівчата, ну подивіться, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, я вже вас бачу, ви на корпоративі, ви найяскравіша зірка, ви блискуєте, але вам при цьому комфортно, тепло, м, затишно і взагалі, е, надзвичайно а, красиві светрики, які будуть вас, е, доповнювати навіть на кожен день. Зверніть увагу, до всіх ваших брючок підійдуть, до всіх ваших спідничок теж будуть гармонійно поєднуватися ці светрики, тому що вони ідеальні, досконалі, вони і не додають зайвий раз об'єму, що теж дуже важливо, тому що бувають, що светрики, ну такі, знаєте, заоб'ємні і будуть додавати вам дійсно зайвих об'ємів. А тут вони на дотик, е, як такий тоненький трикотаж. От, щоб вам пояснити, вони як тоненький трикотаж, але з іншого боку, боже, які вони тут м'ягесенькі йдуть. Тобто він не буде вас кусати, що теж дуже важливо. А, а що це одна штучка тільки залишилася? Ну дай резерви, ну три, ну то дуже мало. Ах. Якісь у нас жадні сьогодні, бачите, якісь жадібні. Три штучки тільки нам залишили. Ну, на жаль, нам треба рухатися далі, але подивіться, які вони класні. Три штучки, поспішіть, да заберіть, тим більше така вартість, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Називайте код товару Л С двісті сорок чотири і забирайте собі цей светрик. Ну що ж, а ми рухаємося далі.